То як бджілка, і туди, і сюди, бо куча людей названює, дзвонять серед ночі, просять приїхати.
Привет, Олежка.
Зазвичай ми їздимо до сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми співпрацюємо дуже плідно з службою у справах дітей, до осіб, які там постраждали від е, агресії Російської Федерації.
Зі службової автівки у човен пересідати, каже Олег Томашенко, на щастя, доводиться нечасто. Та коли машиною не проїхати, в багажнику є татів надувний човен, розповідає.
Брасом я, правда, не піду, тому що буде незручно тягнути сітки, якщо там дійсно буде якась нажива. Тому краще човен. Для таких випадків човен катається в мене в багажнику.
Розповідає, він уже кілька разів ставав у нагоді, як ось сьогодні, в Шарабанівці.
І поїхали. Бувають і такі моменти.
Охоронець ставка Максим виявив браконьєрські сітки у водоймі і викликав офіцера громади зафіксувати порушення.
На вудочки можна, а на сітки нельзя. А є он то сітка, кинули. Це браконьєрство. Я один тут, мені важко, і ще дитина зі мною вночі теж треба спати.
Переконатися, що в ставку є сітка, пливуть човном разом із охоронцем.
Підпливемо, дістанемо оті бутилки, і ми побачимо, чи є там дійсно сітка, чи там немає сітки.
Сітку конфіскували, рибу у водойму.
Тепер будемо шукати цих осіб. Хто це закинув, хто хотів достати рибу, само собою ми її випустимо в ставок, вона нам не потрібна, хай росте далі.
Покинув роботу слідчого, щоб бути ближчим до людей, каже Олег, і навести лад там, де народився. Поліцейським офіцером громади працює два з половиною роки. В Крижопільській громаді їх двоє, обслуговують по шість тисяч населення кожен.
Буває таке, що звертаються люди до нас по тілесних ушкодженнях, як комусь нанесли. Буває таке, що в когось щось вкрали, конфлікти з сусідами, от особи похилого віку, там просять про допомогу. Е, якщо діти, от неблагополучні у нас є сім'ї, діти можуть не слухатись батьків, десь кудись піти, не сказати батькам. Ми вже виїжджаємо на пошуки безвісті відсутньої особи.
Офіцер громади забезпечує порядок і запобігає злочинам. І неважливо, скоюють їх на суші чи на воді, каже, з одного села їде до іншого. Має ще навідатися до родини Цвик у селі Крикливець.
Держи, коляску.
Він у нас взагалі хороший. Він постійно приїжджає, він ніяк не ляльки якісь привозить, він то, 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 він постійно до неї по-нормальному. Я не скажу за нього нічого поганого.
Торік у грудні у тридцятичотирирічної Лариси забрали трьох дітей, бо була на підпитку.
Трошки була випила, да, не спорю. Була дитина на руках, мною кинуло, звісно, і забрали дітей в мене.
Тоді, каже, злякалася, що втратить їх назавжди.
Коли ми забирали дітей, тут просто була катастрофа. Була отут стіни не такі були, обоїв теж не було, правильно я ж кажу? Е, лінолеум порваний був, Е, можна сказати, що майже голий пол був. Ну, коли ми забрали дітей, наша Лариса Володимирівна, вона пішла на ісправлення, і я вже бачив, що реально кардинальні зміни стали. Обої свіженькі, поклеєні. В цій кімнаті з'явилися дивани, дітки можуть спати, ігрушки.
Два тижні тому до оселі повернулись діти. Двоє старших синів нині на роботі. Пасуть корів. Вдома молодша трирічна Богданка. За дев'ять місяців, як сама говорить жінка, пити покинула, навела лад в будинку.
Не хочу я дітей більше тирати. Я хочу, щоб вони були коло мене. Тільки диви, я зараз буду.
У роботі поліцейського офіцера громади, каже Олег, важливо мати зв'язок з мешканцями, щоб знали, куди, коли і до кого звертатися.
Хочу знизити у нас в громаді, на максимально знизити рівень нашої злочинності, який у нас є. Хочу, аби в наших людей була довіра до працівників поліції, щоб нас не боялися, а поважали та в будь-який момент до нас могли звернутися.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.